Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Приїхали на Житомир.Інфо». Сьогодні до нас в гості завітали учасники відомого українського гурту, дуже популярного «Друга ріка», житомиряни Валерій та Олексій. Вітаю вас, хлопці. Дякую, що знайшли час, що завітали сьогодні до нас.
Спасибо вам, спасибо.
Дякую вам. Ні, не житомиряни, це він житомирянин, а я не з Житомира.
У нас еще есть клавишник, бас-гитарист, гитарист.
Але можна
И они тоже передают всему Житомиру большой привет.
казати, що на 80% ми житомиряни.
Ну, житомиряни пам'ятають і люблять вас, що пам'ятають з 99-го року, з «Червоної рути».
Кто жив остался?
Так, безумовно.
<laughs>
Скажіть, де сьогодні виступатимете, що приготували для житомирян, які сьогодні будуть сюрпризи?
Сьогодні ми граємо на Open Door Fest. І ну, для нас це начебто звичайна робота, бо ми музиканти, нам саме головне, щоб була нормальна сцена, нормальний звук, вчасно вийти, там, вчасно зіграти, щоб не пішов дощ і все. Але для Житомира це дійсно подія, бо окрім того, що це фестиваль музичний, я думаю, що основна мета цієї події – це те, що відкривається дуже велике підприємство, яке надає житомирянам робочі місця, і їх щонайменше буде від 2000. Компанія виготовляє, ну ви знаєте, я думаю, що про це розповідаю.
Так, безумовно.
Ну, це надзвичайна подія, бо в Житомирі, де абсолютно немає роботи, ми самі тут колись жили, і ми знаємо, що це таке. Коли більша частина людей просто тиняється, не знає, там, куди себе притнути, там, чим зайнятися. Ну, я думаю, що це дуже круто, коли такі інвестиції заходять і можна якось реалізуватися. Ну, принаймні отримати якусь більш-менш нормальну зарплату і не думати про сьогоднішній день, там, що там, як тобі жити, як тобі жити сьогодні, як завтра. Так що це дуже круто.
Скажіть, стосовно музики, чи готують якісь музичні сюрпризи, чи це будуть відомі вже хіти «Другої ріки», чи це, можливо, будуть якісь там,
Ми нещодавно були в Житомирі, виступали з нашим, в рамках туру. Це було десь скільки?
Месяц назад приблизительно, да.
Місяць тому, да. Програма має трохи відрізнятися. Ми будемо грати трохи того, що ми не лабали тут на цьому туровому концерті. Ну і так.
Нетленки. <laughs> Будут присутствовать нетленки, да.
Ну, це фестиваль, розумієш, на фестивалі, як правило, грають там самі, самі хіти, бо на фестиваль люди приходять почути те, ради чого, ну, там вони приходять.
вершки, так, позбирати?
Ну, там, окрім нас, будуть виступати The Hard Kiss і Дзідзьо. Я думаю, що так само вони не будуть грати якісь свої експериментальні нові треки.
Я думаю, що все ж таки це буде просто програма хітів.
Ну, готуючись до нашої сьогоднішньої розмови, передивився багато інтерв'ю, перечитав багато. Хотілося б поговорити, от, ну, безумовно, всі сьогодні думають про ситуацію, яка склалась в країні. Ви їздили на схід, у зону АТО, до наших хлопців. Розкажіть, як вони там сприймають музику, чи виступали ви для них, що для них музика, чи вони чекають спілкування, чи саме пісні послухати, от в такому плані.
Ми справді дуже давно там були, вже пройшло точно більше року. Не думаю, що там щось змінилося і не думаю, що по-іншому тепер сприймається музика. Це свого роду якась боротьба, там, коли ти приїжджаєш, для мене особисто було важко вийти на сцену.
Ну, не всегда сцена была, мы там выступали в поле.
Ну, там, ну, умовно кажучи, на сцену, будь-де ти, там, імпровізована сцена, ти ставиш там дві колонки, там, акустику ввімкнув, ти не думаєш про звук, там, як воно буде звучати, ти думаєш, як тобі вийти і відкрити рота до цих людей, які, половина з них, до речі, там так само мають якусь, мають якісь таланти, дехто там, знаєш, може грає на гітарі краще, ніж там <laughs> хтось грає в групі «Друга ріка» чи співає.
Да.
І я зустрів там своїх колег, з якими навчався тут в училищі. Один саксофоніст, інший трубач.
Не служать.
І вони там, да, вони служили.
Служили. Уже дембельнулись, надеемся, живые и здоровые.
Зараз вже, сподіваюся, та, живі, здорові, повернулися. Ну, для мене це був дуже великий сюрприз. Люди, з якими я навчався, які так само музиканти,
Но артиллеристы.
але вони артилеристи, тому що коли розформували ці військові оркестри, їм довелося бути артилеристами.
Угу.
Просто спитали, хочеш залишитися в армії і отримувати заробітну платню? Це ще було при Януковичі.
Угу.
Ну так, хочу. Ну окей, тоді будеш артилеристом. Що воно таке? Як підійти до гармати? З якого боку? Вони точно не знають. Слава Богу, один їхав десь під Іловайськ і зламалася гармата. Вони повернулися, а інший таки доїхав і вийшов з котла. Ну, уявляєш, як мені вийти до людей і співати?
Жесть.
Він музикант, я музикант. Я приїхав їх начебто розважати, а вони музиканти там захищають. Думаєш, блін, ну я би, може, теж міг би там бути, там захищати, але ж я не тут, я ж не в тому статусі до них приїхав, та? Я не військовий.
Угу.
І, ну, такі протиріччя суцільні, знаєш, і оця боротьба вийти і заспівати, вийти і щось сказати цим людям, якщо він бере трубу, каже, Валера, дай трубу, він бере трубу, він грає так, що я не граю.
Угу.
Ну, набагато краще.
Угу.
Він вчився там, не навчався, а він був діючим оркестрантом.
Угу.
Тобто я до того не дослужився, я став співаком.
Угу.
Люди, але коли ти вже починаєш, ти розумієш, що так, ми дійсно потрібні там. Ми приїхали з якимось позитивом, їм потрібно якесь спілкування, навіть не так музика, не так концерти, як просто спілкування, поговорити. Бо ми виглядали, наче як якісь психологи, які приїхали, бо ми не бачили того всього, що вони.
Ну, там было интересно, там вот так вот сидишь, не играешь, но мы там ходили перед тем, как выступать, они кто-то приехал, кто-то съезжался оттуда, оттуда. Мы приходили просто, там не надо было ничего там расспрашивать, он так, иди сюда. И там, это вот нас тут подбили, здесь мы выходили, здесь мы... Ты сидишь такой, понимаешь, ему лет 22. Вот это моя броня, этого уже нет. Ну, такой, ну, пацаны, спасибо, что вы приехали, мы очень хотим, ну, вот, вы нам очень сильно помогаете своей музыкой. Ну, мы, надеюсь, помогли ребятам, как могли, то тогда. Это было в августе 14.
Ми зрозуміли, що ми комусь потрібні, коли ми, вірніше, догнали частину, вони вже десь збиралися.
Там получилось как?
Ну, розкажи, коротше.
Переезд, мы стояли, ну, переезд, и мы стояли на переезде, ждали, поезд пропускали.
Ну, а ми до того виступали, але вони на концерт не потрапили, бо вони збиралися.
Да. Ну, да.
Їх підняли по тривозі, вони десь їхали.
И это самое. И мы стоим и ждем, и они тут с градами стали с этой же части. И пацан стучит в окно и говорит: ребята, мы не услышали ваш концерт. А они на боевую едут. Мы не услышали ваш концерт, мы готовили, заряжались, на фронт едут во всей полной этой самой амуниции. Вот. Если я буду, вот я как запомнил, сейчас мурашки покажу. Если я буду живой, я обязательно хочу попасть на ваш концерт. Пацан вообще. И тут наш гитарист берет гитару, Валера выходит, и мы просто 3 хвилины нашу песню начинаем пацанам петь, пока эта электричка едет.
Ні, він запитав, чи я так хотів почути 3 хвилини, там моїй дівчині подобається.
Да. Ну, я если буду живой, он говорит, я надеюсь, он живой.
Ну, справді мурашки по шкірі йдуть.
И мы, короче, пацаны играют, а мы стояли, слушали, и вот все, поезд проехал, уехали.
Ну, для нього, так. Ну, видно, хлопці збираються на війну, в них на очах сльози, так само, як в нас.
Ну, вот это было, конечно, очень эмоциональный момент.
Валим.
Просто такой, понимаешь. И такое было состояние, вот, когда мы приехали, увидели нашу армию, это же был 14-й год, вот я думаю, что сейчас кардинально все поменялось, потому что тогда мне такое впечатление сложилось, когда мы приехали, мы в тридцатку приехали, мне показалось, они такие, ну, Они герои, да, они вышли из всех этих боев, там много кого не, уже нет в живых, там, и не знают где, а те пошли туда, а те пошли туда. И мне такое впечатление было, что как будто это какой-то 42-й год. Мне показалось, что, наверное, так было во время войны когда-то. Они такие стоят, а там Ваську убил, а того разорвал. А мы выходили между собой и говорят. И так смотришь, в чем они были одеты. И так тихонько думаешь: господи, боже мой, что ж государство, ну, они же воюют. Они же по трое, по четверо детей, все, блин, они вообще просто. Ну, говорят, сейчас поменялось что-то. Если бы там типа не волонтеры, я так думаю, ЗСУ тогда вообще, по-моему, не запаковано было ни едой, ну, ни одеждой.
Угу.
Вот эти батальоны,
Добробати, так?
добробаты, была другая немножко ситуация. Форма, все там, еда.
Ну і там дух трохи інший.
Да, они такие более патриоты, да, это ж более в добробатах в основном самые сливки патриотов, мне кажется, так было.
Та вони піднесені були.
А ребята ЗСУ смотришь, такой понимаешь, блин, дай вам, пацаны, Бог здоровья, чтобы вы, короче, как-то так.
Ну, враження, я так розумію, є. Є так само виконавці, які також їздять на передову, і, в принципі, там в Росії їх внесли там в чорні списки, там заборонили в'їзди, тури і все таке інше.
Мгм. У нас тоже в списке черные <laughs> есть.
Так, як ви ставитесь до цього? Як ви ставитесь до цього, як ви ставитесь до цієї війни списків?
До черных списков?
Та, несе вона в собі якесь, не знаю, смислове навантаження, чи це просто, ну, дурість якась?
Валерий, как вы считаете? У меня есть мнение, но вы первый.
Кажи, якщо в тебе воно є.
Нет, ты первый. Сложный очень сильно вопрос, как бы. Ну,
Та ні, ну тут немає нічого складного насправді.
для меня сложно.
Якщо людина конкретно, людина, артист, він же ж і людина, там з іншого боку, з Росії, так, конкретно висловлюється проти України, там, називаючи нас фашистами, ворогами. Так, і там, наприклад, Збройні Сили України. Він не каже, що начебто він там всю Україну ненавидить, а там Збройні Сили України. Вони нині захищають нас з вами, нашу державу, нашу незалежність там на Сході. Якщо він висловлюється проти, якщо він там конкретно лє поносом, та, то якого фіга ми маємо тут їх терпіти, бачити, як вони виступають?
Да, пропагандирует то, что вот, да, это да.
Є люди там толерантні, а він же ж, він просто там висловився, знаєш, ну це його думка, він же ж не вбиває, він не стріляє, він приїхав з концертом, він несе там якусь творчу місію. Да яка нахуй творча місія? Кому вона потрібна? Та творча місія.
Голуби мира. Я почему говорю, потому что для меня это сложно, извини. Потому что...
Не, але з іншого боку, вибач, що перебиваю, з іншого боку, коли там скопом взяли, заборонили всіх підряд, і той десь там Мельком десь там в якомусь фільмі, там, я знаю, разом, ну, коротше, братську могилу змішали і все, і записали.
Не вопрос, да, конечно. Ну вот это, да.
Ну, треба дивитися, розбиратися.
Все плохие, типа, все, да.
Та? Якщо конкретно висловлювався, все, значить ні. Ну так. Але не всіх підряд, знаєш, заборонили. Так само з боку українців, там, з творчого блоку, та, які збираються їхати в Росію, ну, тут вже набагато складніше, але бо є такі, які їдуть, заробляють гроші, допомагають армії. Ну, це якось так. Так, ну, та, ну, якось, да, дивно.
По меншій мірі дивно, так?
Странно это как-то смотрится.
В кишені тут дуля, так, а ти виступаєш для тих людей. Ну, отут же складно насправді.
Да, вроде бы ты и хороший, и даешь деньги на армию, на все, волонтеришь там, и бабла кучу даешь. Но у тебя почему-то в каком-то Салехарде концерт там, или в Тюмени, или там в Москве. Есть такие у нас артисты украинские.
Я особисто, ну, за себе відповідаю, я би не поїхав і ми не їдемо.
Что с ними делать? Да, мы бы не поехали бы, да.
Та, ми не їдемо, там, навіть якщо десь колись запрошують, ні. Можливо, якийсь авторитетний співак, там, діючий патріот, встане і скаже, потрібно єднатися, там же не всі вороги, там же є нормальні люди, так? Тих там 17%, які люблять Україну і нас розуміють. Ми ж до них їдемо. Можливо, така думка буде сприйнята населенням там згодом, не населенням, а громадянами України. Населення там.
Так, я, до речі, власне, хотів задати наступне запитання стосовно цього.
Ні.
Там є люди, артисти і виконавці, які не погоджуються з тими 89% населення, які там просто є прямими агресорами, та, і підтримують повністю всі дії, які там по відношенню до України відбуваються. Чи підтримуєте ви якісь стосунки з представниками російського шоу-бізу, з тими, хто не поливає брудом Україну і не висловлює ніякої агресії до нас? Чи є у вас знайомі, там, з якими ви досі підтримуєте контакти?
Та ні, здається, немає.
Нет.
Нема таких.
У меня даже у мамы <clears throat> родственники живут во Владивостоке, и племянник звонит, поздравляет.
Нема, так.
Я уж к чему говорю? Поздравляет мою мать там с днем рождения, туда-сюда. Мама что-то говорит. Я не хочу, это политика, я не вмешиваюсь. Я как бы даже по большому счету не очень с родными-то общаюсь после такой ситуации. Просто не то, что <laughs> не враги, ничего, просто ну как-то так. А с музыкантами?
Скажіть, стосовно української естради, творчості, літератури, українського контенту, як ви вважаєте, наскільки якісним він зараз є от на даному етапі? І чи здатен він замістити російські продукти, бо російського було багато і, в принципі, залишається багато і в ефірі, і радіо, телебачення.
Це дуже прекрасна чистка йде насправді, така фільтрація. І хочу сказати, що якщо говорити про Росію, я не кажу про там світовий шоу-бізнес, який, в принципі, якого менше не стало від того, що відбувається в країні. Так? До нас, в принципі, і продовжують їздити, як і раніше, може трохи менше. Але завдяки тому, що Росії стало менше, я просто не знаю, відверто кажучи, там багато російськомовних, російських виконавців, які були б там, на достойному якісному рівні, так? Яких можна порівняти там, з там, західними виконавцями. І якщо їх не стало, то це не дуже велика біда. Натомість розвивається, дуже круто розвивається український вітчизняний ринок, і дуже багато молоді з'явилося, яка тепер збирає там якісь невеличкі клуби, деякі там, не маючи достойної підтримки на телебаченні, можуть зібрати легко там тисячний зал. Зараз є, в принципі, був дефіцит, тепер воно ці всі ніші заповнюються. І в тому числі завдяки тому, що менше стало Росії.
М1 включи, посмотри.
Ясно, що я зараз розповідаю про наш сегмент слухача і музикантів. Тим людям, яким не вистачає Стаса Михайлова, вони собі отримали там Валерія, чи як його, Олега Вінника, так, чи Винника.
Олега Винника.
Так само заповнюється ця ніша, так? Тобто свято місто пусто не буває.
Все классно. У нас достойных очень много молодых, классных, англоязычных даже.
Кому
Он Валерий слушал, классно.
просто...
Говорит, класс, столько слышал. Наши.
Там буквально вчора я слухав там два 17-літні хлопці з Сум.
Все наши украинские.
Просто я слухаю, ну, я не великий англічанин, так?
Есть, да.
Але я розумію, що це, по-перше, дуже круто звучить. Воно ну, самобутньо, тобто воно ясно, що десь таке може виникнути там в Уельсі, так? І воно там є. Але дивно, що українці так достойно це все подають на 100% попадання. Тобто, якщо ми раніше, там, співаючи в 90-ті роки англійською мовою, то була просто якась пародія, а зараз просто чуєш.
The end in the very well.
Да. This is the end.
This is the end.
This is the rain which falls on you.
То це слухаєш і ти розумієш, ну блін, ну воно звучить, як ми, як старі лабухи кажуть, фірма.
А так если не скажешь, то думаешь, ну, англичане.
<laughs> Да.
Та скажіть, а стосовно квот на українську музику в ефірі радіо, телебачення, як ви вважаєте, чи вона потрібна? Бо ви суперпопулярні, другу ріку слухають і будуть слухати завжди.
Скажем, популярные.
А от молодим виконавцям,
Ну,
Известные, да.
як ви ставитесь до квот?
я почну з того, що якби ті встановлені квоти, які є насправді, виконувалися, якби от ми чесні там, по відношенню там, до слухача, ми робимо свою музику там, такою, блін, відвертою, та, і ми б хотіли, щоб ця музика знайшла свого слухача завдяки засобам масової інформації. Тобто ми нічого там не робимо такого, щоб не поставили, грубо кажучи, цю пісню. Якби програмні директори на радіостанціях так само сприймали україномовну музику, як ми її любимо, так? Якби вони її ставили там не вночі, тому що є квоти, якби вони просто тупо виконували ті встановлені квоти. Зараз я впевнений, що Кириленко, бувший тепер міністр культури, він би до цієї теми не повертався. Так? І все було б на своїх місцях. А так ти слухаєш навіть популярні, от ти кажеш, група «Друга ріка» популярна, навіть популярні групи україномовні, вони чомусь ставляться вночі. Тобто в ротацію вони потрапляють вночі. Я не кажу Житомир, я не моніторив Житомир чи там, я думаю, що все в порядку у Львові. Так? Але в Києві я це чую постійно.
Ну, ночь
Їдемо вночі, ми вночі переїзди робимо, коли у нас тур.
в 4 утра.
Раз їдеш, там друга ріка, там пішов Sky, там пішли, там, ну,
3.
після третьої. Ну, бо вони виконують квоти. Вони не хочуть ризикувати. Я розумію їх, бо це їх приватний бізнес. Вони на цьому заробляють гроші. Вони усвідомлюють, що якщо вони будуть ризикувати, почнуть з нуля розкручувати якусь нову команду, від них піде слухач, в них падуть, та, не
Це ще не факт, що воно вистрелить.
Самое удобное — это ретро крутить, стопроцентные хиты, конечно.
факт. А ти розумієш, коли в тебе плейліст ти відкрив там західний плейліст, а ще було простіше Росія. Ми були там
Советы, советы еще.
трафаретом з Росії або Совка. Там подивився в Москві. Все, це популярно, клас, все. Приклеїв і все. І тобі нічого не потрібно робити. Ти нічим не ризикуєш. Там же ця програма спрацювала на всі 100%. Вона спрацює так. Бо там совки, ми совки. Тут зашло, там, здесь зайдет. Все порядок. Я розумію тих людей, які проти квот. Бо, блін, а я же пою на русском языке, но я же украинец, я патриот.
Украинец.
Украинец, да, я же украинец и патриот, на русском я пою, ну и что? Что мне сейчас вот все, мне себя переделать и петь на украинском? Так насправді це не така велика квота.
20 там, скільки виходить там?
5 чи...
25-27. Ну, коротше, не так багато відсотків україномовної музики. Пиши далі, як тобі ніхто не забороняє. Мова йде про те, щоб допрацювати цей закон. Мова йде про те, щоб вузькоформатні станції, типу Мелодія, там, типу Ренесанс, там, Хіт FM, не Хіт FM, пардон, там Kiss FM, DJ FM, бо танцювальної музики, можливо, замало, там, чи джазової музики замало української, але її все одно потрібно шукати, вона десь є. І якщо ця схема спрацювала у Франції, у Польщі вона працює, чому б у нас вона не спрацює? Ми якісь інші?
Мы должны свою музыку в любом случае, чтобы больше ее было. Это все правильно.
Та її насправді є дуже багато.
Все правильно.
Але треба з цим законом трохи погратися, його треба допрацювати. Мова йде не про мову, а про локального автора. Так? Якщо тут написав, має бути там більшість пісень зараз в альтернативній музиці пишеться саме англійською мовою. Що заборонити англійську мову? Там, виключно українською? Ні, це неправильно. Тобто я за квоти, але над ними треба працювати. Не так оба і побігли, як раніше. Там. Ну, все не так просто.
Скажіть, страшні і важкі події, які, от, в принципі, згуртували українців, та вони дали потужний культурний поштовх. Завершити хотілося б таким, ну, більш загальним запитанням, та, на нього немає, мабуть, якоїсь конкретної відповіді зараз, але що потрібно робити з українським культурним простором, та, для виконавців, для літератури, для кіно, щоб український контент був конкурентоспроможним і були зацікавлені люди, щоб отримувати його за кордоном?
Нічого особливого не потрібно робити. Потрібно не заважати. Потрібно просто не заважати. Потрібно елементарно не полінуватися і там, допомагати якимось, там, не знаю, ну, елементарними речами. Тобто що, від ЗМІ залежить там, це ротації треків, там, потім допомагати, якщо це видавництво, не знаю, допомагати, можливо, якісь фонди для того, щоб все ж таки можна було видавати свої книжки. І передивитися, ну тут, от, я не знаю, я в цьому не знавець, але я просто одним оком глянув, що на розкладках продають паперові видання. Ну там жах насправді, там 99% це російськомовний продукт. Про що ми говоримо? Як ми хочемо там будувати українську націю, щоб була якась українська ментальність? Ну, це дуже дивно. І новини, ну, добре, може бути російською мовою.
Нехай буде. Але новини, як правило, знов там Кіркоров, Пугачова при всій повазі там, і вся ця піздобратія. Ну.
Угу.
Кому вони потрібні? Чому немає новин, там, не знаю, про групу Мартові з Вінниці, там, чи про купу там Stone Jesus, не знаю. Ну,
Та як ви казали, мабуть, шаблони, трафарети.
да, шаблони трафарети.
Ну, привыкли все, что о, там, ну, короче, надо <coughs> уходить от всего этого. Я считаю, вообще с советского еще. Они же еще с совка тянутся эти связи. Ну, как-то. Думающий человек, конечно, найдет все, что слушать. Ему не нужно ни радио, ничего.
Можна казати, там, що наша політика національна була недолугою всі 24 роки там, чи 25 з моменту незалежності України, але яка б вона не була, в будь-якому випадку україномовним українцям стало бути більш-менш модно тепер.
Ну,
Так? Якщо раніше, приїжджаючи, наприклад, з районного центру в Житомир, там років так,
25.
ну не 25, нехай, ну так, нехай 20 років, там 17 тому. І розмовляючи українською мовою, ну, ясно, що суржиком, так? То ти вважався кугутом стопроцентним, і до тебе відповідне було відношення усіх, так? Місних.
Так.
Час таки змінився, так? І немає вже такого ставлення до україномовних українців. Чуєте, що я кажу? Україномовний українець. А який він ще має бути?
Окей. Спасибі вам дуже дякую за цікаву розмову. Дуже, як на мене, було змістовно і цікаво. На цьому будемо, в принципі, завершувати. Дякую, що завітали. Вдалого вам виступу сьогодні ввечері. <laughs> О, на цьому будемо завершувати. Дякую, що були з нами.
Вам дякую.
Слухайте українське, любіть українське, бо воно класне. І залишайтеся на Житомир.інфо.